Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Всі ми задоволені, коли в нас все добре, коли все задумане збувається. Тоді, як правило, ми не задаємося питанням, чому це нам так везе, або хто є причиною нашого щастя. Але коли приходять втрата, біль, розлука, коли ми страждаємо, тоді часто постають запитання, чому? Хто винен? Часто, коли стається біда, людям чомусь важливо знати, хто винен. Навіть може здаватися, що від цього стане легше. В своїх бідах люди звинувачують рідних, сусідів, владу. Але нерідко буває, що винним роблять навіть Бога. Біблія говорить, що сатана є причиною зла. Але люди висловлюють претензії Богові. Чому він робить зло або дозволяє це робити дияволу? Іноді навіть побожні люди в стражданнях не розуміють Бога. Божий пророк Аввакум, який жив під час війни, коли вороги поневолювали його землю, несучи смерть і руйнування, не міг зрозуміти дії Господа. Він питає: аж доки я, Господи, кликати буду, а ти мовчиш, коли несправедливий винищує справедливішого від себе. Праведний страждалець Йов терпів душевні та фізичні муки від дій сатани, який, спричинивши ураган, знищив десятьох його дітей. Зруйнував увесь його маєток, а його самого вразив жахливою хворобою. Але Йов не розуміє причину своїх страждань. Він думає, що Бог діє проти нього. Він говорить, бо в мені всемогутнього стріли, і їхня отрута п'є духа мого, страхи Божі шикуються в бій проти мене. Хоча Аввакум та Йов думали, що Бог причетний до їхніх проблем, але вони не розчарувались в Господі, не втратили віри. Вони продовжували шукати Бога, і Він відповів своїм засмученим, страждаючим дітям. Господь відкриває, що Він покладе кінець злу, але в нього є свій план, в часі і в діях потрібно терпіння. Прийшов відповідний час, і Господь, бачачи прагнення Йова поговорити з Богом як з мужем, почав задавати йому запитання. Бог запитував Йова про творіння, яке його оточувало, але той мовчав, хоча думав, що знає всі відповіді. Так само й сьогодні. Люди беруться давати відповіді на те, що є невидимим і закритим, хоча далеко не все знають про те видиме, що нас оточує. Потрібно довіряти Богові і чекати. Він обов'язково виконає те, що обіцяв. Невідомо, чи до кінця Аввакум та Йов зрозуміли причину того, чому Бог допустив зло в їхньому житті. Але вони вже не нарікали на Господа за свої проблеми, вони отримали мир. Бог повернув Йову все те, що сатана забрав у нього. І навіть більше того, Аввакум після відповіді Бога пише знамениті слова віри і надії.
Коли б фігове дерево не зацвіло, і не було б урожаю в виноградниках, обманило зайняття оливкою, а поле їжі не вродило б, позникала отара з кошари і не стало би в оборах худоби, то я Господом тішитись буду й тоді, радітиму Богом спасіння свого, бо Господь моя сила. Давайте довіряти Богові навіть тоді, коли не все можемо збагнути. Знаємо, що Господь свого часу здійснить очікуване спасіння. Роблячи добро, свого часу пожнемо добро. Давайте помолимось про це. Наш добрий Небесний Батько, і сьогодні ми приходимо в молитві до Тебе. Дуже часто, Господи, на жаль, ми не розуміємо Твоїх дій. Ми не розуміємо, чому в нашому житті стається лихо, біда, переживання, проблеми і біль. Але ми сьогодні навчилися з Твого Слова, що потрібно довіряти Тобі, незалежно від того, що стається, і залишатися терплячими, очікуючи Твого спасіння і Твоєї підтримки та потіхи. Сьогодні благослови тих людей, які, можливо, опинилися в такому стані, як ці біблійні герої. Дай їм терпіння, щоб тоді, коли Ти даш спасіння, Господи, вони могли подякувати за це Тобі. Дякуємо Тобі за почуту молитву в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь благословить вас і сьогодні. А я, прощаючись, як і завжди, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.